Любите смажених карасиків і коропів під сметаною? Їжте, поки не прийшла рибна мафія. Її фірми масово захоплюють озера і стави на Хмельниччині. Спускають воду, забирають рибу і залишають по собі пустелю. Скандал, який дійшов до президента України. Дивіться сенсаційне розслідування програми «Гроші». Як на Хмельниччині одні зариблюють озера, а інші збирають рибку.
Він процес роботи знімає.
Вони закидують сітки вже 40 років. Покручені ноги – це у них професійне. 6 годин зранку ходять по поясу воді, сохнуть лише за рибним обідом.
Помовч, посидь. Оце, де ми вирощуємо, виловлюємо зараз вилов де риби, це виростив Хмельницький ватрипхоз. А ті, що приїхали, ті, то хочу забрати. Тому що вони взагалі ні до чого її не виросли.
Хмельницькі рибалки незлим тихим словом згадують місцевого губернатора. Вони б раді гнути спини у холодній воді, але бояться. Очільник Хмельниччини зазіхає на єдиний їхній заробіток.
Це вона мафія.
Ядуху?
Нашу?
Ядуху треба судити?
Перший секретар райкому.
Ну а як? А це ж це виконання службових своїх корисних цілях.
Перший секретар. Да.
Селяни бачать, як за їхніми ставками стежать найманці. Незнайомці на дамбі запевняють – незвичайні перехожі. Рибалки звикли. Слідом за такими незнайомцями приходять державні інспекції, не дають збирати врожай. Можна вас на секундочку? Можна? Мужики, ви зариблювали цей став хоч раз? А підтвердити ви можете якось? Є бумаги зариблені. На сільському ставку поважні ревізори не очікували напоротися на журналістів. Під прицілом телекамери змушені визнати, документи у рибалок в порядку.
Нормально, у нас претензій до них немає.
А, ви дивилися, все нормально у них?
Звичайно, коли ви знімали.
А потім взагалі виправдовуються. За рибний каравай воюють за наказом місцевого князя. Від голови обласної адміністрації?
Від яду.
Від Ядухи.
Так.
Підпис Ядуха ВС.
Далі.
Віталій, а прізвище ваше?
Дудко.
Дудко. А як ви можете виїжджати на роботу без службового посвідчення?
Я виїхав на роботу, я не на роботу виїхав, я от виїхав з хлопцями.
Тут ви тут працюєте?
Ні.
Ні, так ну тоді добре, вон давайте почекайте там.
Хорошо.
У селищі Стара Синява люди виживають не за рахунок корів чи гусаків, а за рахунок риби. Загарбники Хмельницьких озер створили спеціальні юридичні компанії, взяли до співзасновників доньку місцевого губернатора Василя Ядуху Світлану Репях. Назвала всі ці фірми іменами місцевих річок. Ріка Іква, фірма Іква Риба.
Саме фірми доньки губернатора півроку тому, одразу ж після створення, раптом отримали 850 гектарів зариблених ставків. Виходить так, рибалки сіяли врожай, а збирають вилов інші.
Води ж немає вже, бачиш.
А, там немає води. Бачиш, там став повністю пустий, немає води зовсім.
То це ж не вона рішає, це ж папа рішає, що ви не знаєте, хто рішає.
Папа ж Ядуха?
Ну так.
Спускають воду і збирають всю рибу. Чого боятися, коли кришують на найвищому рівні?
Так, Дмитро, з вами інтерв'ю, ми ж хочемо записати.
Не будемо ніхто з вами говорити.
Керівник Хмельниччини не вбачає ознак корупції в тому, що його донька раптом стала рибною королевою області. Ядуха Василь Степанович, отлично.
Щоб вашим дітям було по 28 років і вони хочуть в житті щось робити, ви б їм заперечували? Взагалі нічого немає. Жодної оренди, жодного кілограма риби, жодної гривні ніхто нікому не передає.
Хмельницька прокуратура вже виявила у губернаторській схемі заборонену законом приховану оренду стратегічних об'єктів. Генпрокуратура також звітує про отримання інформації.
Незаконно здаються в оренду ставки. До цього причетний голова облдержадміністрації Ядуха.
Рибний далеко не перший скандал довкола хмельницького губернатора. Рік тому область була приголомшена, начебто Ядуха відмив 1,5 мільйони на пам'ятнику віри, надії, любові.
Правоохоронці дадуть вам відповідь.
Народний гнів проти безчинства керівника області злився з протестом проти податкової реформи. Нині в області бояться суперечити губернатору. Бізнес-інтереси його доньки захищають найманці.
А там конкретні ребята. Там конкретні ребята. Там не скажешь, но там конкретні ребята. Я знаю, що йдуть по барабану.
Кажуть, бізнес-партнери губернатора найняли бандюків.
Боксери, ну, спортсмени. Спортсмени. Ну, чисто вони займаються, от, будемо казати, ці рейдерства, там, що таке. Захватом.
Шукаємо доньку губернатора, але на одному зі ставків знаходимо її бізнес-партнерів.
Чого ти сюди приїхав?
Ну ви з рибою.
Чого ти сюди приїхав? Заїб мене, чесно говоря. Що в тебе ще там? Що ти собі хочеш записати ще?
Алло. <laughs> А вам цікаво, що я тут пишу?
На тобі взагалі всралося. Ти стоїш тут, їбаш мозги мені.
Обличчя найманця червоніє пропорційно до температури розмови. Про губернаторську родину він або добре, або нічого.
Уважаємий.
Дивіться, ви кажете, що є, ну...
У вас дорога від Хмельницького до Деркачів дуже, дуже, дуже далеко. Коли по тобі будуть стріляти, тоді будеш їбати собі мозги.
Братва губернатора начебто готова стріляти. Їм байдуже на простих рибалок. В них є план – забрати чужий врожай.
Привези сюди міністра, з Верховної Ради людей привези.
Друзі родини губернатора забули пригадати лише президента України. Гарант Конституції завітав до Хмельниччини з робочим візитом, а тут розбори рибної мафії. Це 1+1, програма «Гроші». Ми розслідуємо зараз ситуацію тут по області і виявили, що губернатор безпосередньо керує Рибною мафією. Це журналіст, який займався цим розслідуванням.
Та ми знаємо, ми знаємо.
Прискіпливий погляд на губернатора і сум за витівки підлеглого. Гарант обіцяє розібратися з корупційними схемами рибної мафії. Там чітко вказане прізвище доньки губернатора.
Я отут стою, можу дати пояснення, якщо.
Рип'як Світлана Васильівна. Та не питання, ви дасте пояснення, неможливо.
Да, будь ласка, я
Я дам доручення правоохоронним органам офіційно. Дам доручення, щоб розслідували, розібралися.